Тому я вітаю вас усіх, вчених мужів і братів і сестер. Радий, що в нас є де можливість зібратися, є можливість вчитися один від одного, є можливість підтримати один одного. І, власне, у своєму короткому вітанні хотів би звернути увагу на Слово Боже, яке дає нам потужний, потужний імпульс до такої праці, до якої покликав нас Господь і вас з вами. Це записано в останньому розділі Євангелія Матвія, ви знаєте. Для таких паралельних знаходжу ще одне місце. А Ісус підійшов і промовив і сказав, 28 розділ: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку», мається на увазі сьогодні, і завтра, і післязавтра, до кінця віку. Власне, цей текст свідчить про подвійне навчання. Про подвійне навчання. Павло до Тита теж говорить, з'явилася благодать, яка спасає, а потім навчає. І не тільки, мені видається, нам треба навчати наших учбових закладів, які є, коледжі, інститути, семінарії і так далі. Вся наша церква має бути учбовим закладом. Тому що тут сказано: «Ідіть і навчіть всі народи». Тут десь мається на увазі закликати їх до покаяння, до віри, щоб вони повірили, стали новим творінням, стали людьми святими, людьми, народженими згори. І потім йде другий етап, їх всіх треба вчити. Оце треба нам запам'ятати. Тому що народжені ще не вміють добре ходити, ще не вміють добре ложку тримати, ще не вміють говорити, і багато дечого ще розум так не розвинутий. Але мама терпеливо навчає своє дитя роками. Я думаю, що це, власне, відноситься і до того, що сказав Ісус. Тому що спасених людей треба вчити і вчити і вчити. Якщо ми це опустимо, або це не розуміє, скажімо, пастор, то ціла проблема. Він буде кормити людей завжди такою, знаєте, ріденькою їжею, такою манною, де люди ні сили не мають, ні віра не укріпляється, і вони духовно не ростуть, і потім через деякий час вони починають слабнути і падати. Це дуже важливий момент, щоб ми пам'ятали, не тільки учбові заклади, і готувати різних ступенів і так далі. Не повинні ми цим захоплюватися. Ми маємо викладати, викладати і не забути для себе щось залишити.
Бо іноді, викладаючи іншим, ми так викладемо все, що собі нічого не залишимо. Казав один педагог європейського рівня, ще тих минулих часів, чи це він казав, чи другий, по-моєму, каже, хорошо вас учили, да плохо воспитали. Так що тут потрібно нам і проповідувати Євангеліє для того, щоб люди увірували, для того, щоб люди прийшли з темряви до світла, від ідолів до Бога, від мертвого стану до стану живих людей. І от їх треба все життя навчати до самої могили. Тому це треба передавати всім, всім. Не тільки знання набувати, щоб голова розпухала до великого, а руки тоненькі такі, знаєте, як оце. У нас має все розвиватися пропорційно. Я добре кажу чи не добре?
Добре.
Бо вчені люди не все на те годяться, вони зараз деякі возмущаються. О. Я зауважую, я не про вас, не гнівайтеся, я зауважую про дуже високих інтелектуалів, у них завжди якась є проблема. Ви добре проаналізуйте. Вони бувають рідко вписуються в колектив. Вони завжди десь плавають в якихось таких верхах. Вони не можуть бути близько до народу. Це я вам кажу, хоч ви не, я не кажу, що ви такого десь там під хмарами, але уникайте всяких крайностей. Наша ціль навчання не набивати голову знаннями, а розширяти наше серце, щоб воно могло любити, вміщати, терпіти, нести, благословляти, світити. Ціль освіти. Навчають їх зберігати все те. Хіба євреї не мали заповіді? Ума. Вони вроді думали, що вони так все виконують точно. Вони, певне, мірили кожен волосок бороди, як обрізати, як то і все, як на чіпчик на голову повісити. А серце порожняк. А серце порожнє, як дзвін. Служили Богу ціле життя і Бога не знають. Жах один. Тому давайте триматися не тільки от букви, не тільки слова, але і духа. Хай завжди буде отакий баланс. Прикликати людей до Бога, це дуже важливий момент, охрестити їх, а потім їх вчити, поведінки особливо. Поведінки. Подивіться на Ефесян. Не раз питають церкві, скажіть, будь ласка, ефесяни, чи святі люди можуть грішити? Кажуть, не можуть. А чому ж до святих Ефесян Павло пише, хто з вас крав, більше не кради.
Нащо згадувати за злодійство, як вони святі. О. А чому коринтян назвав святими, а потім каже, а не міг з вами говорити як з духовними? Бо ви ще тілесні. Так що тут великий фронт роботи. О, щоб людям передавати слово, але живе слово. Живе слово, щоб люди хотіли так жити. А не просто ви повинні бути отакі, а ви маєте бути добрі, а ви маєте виконувати, а як не виконуєте, то пропадете. Одним словом, моралістика нам не підходить. Якісь постанови людські і так далі не підходять. Але проповідь живого слова, що коли ми проповідуємо, і людей торкається Божа благодать, бо є вухо, є розум, а є серце. І люди почули, не зрозуміли. І люди почули, зрозуміли, до серця не впустили. І знання отут голова кипить, а серце таке, знаєте, вузеньке, не вмістить нікого. Я вірю, то не до вас. Ви добрі люди, всього вчитесь, навчайтесь, свого не цурайтесь. Хай завжди Господнє Слово буде для нас тим світильником, тим мірилом, тим каноном, який би міг наше коротке земне життя, воно дуже коротеньке, швидко пролетить, і от зберегти це збалансоване християнську віру, життя, поведінку не так просто. Не так просто. Особливо останні ці дні, коли бувають брати, якесь нове появилося, всі вже летять туди. І я роблю висновок, що чимало віруючих людей не мають духовного імунітету. І вони летять на всяку всячину, на всяку потім попікають, як кажуть, крила опікають, і розчаровуються, і розбиваються. Тому хай вас Бог всіх благословить, донесіть, будемо доносити це слово, викладати так, щоб воно було зрозумілим, приємленим і зачіпало серце, і побуджувало до дії. Нам релігії не треба. Нам потрібна жива віра, яка формує, почому на українській мові освіта, освітлена, да? А по-російськи як освіта?
Образование.
О,
Образ.
утворення образу. О, дуже про це гарно пише Ян Коменський, один із видатних педагогів, чех, хто з вас чув, може. То придбайте собі його, десь знайдіть і почитайте, власне, він, будучи глибоко віруючою людиною, роз'яснює От, що це образування не відноситься до високої освіти, а до утворення образу. Власне, це було слово образування. Хай вам Бог допоможе, щоб не тільки ви образовували когось, но і за себе не забули. Домовились?
Амінь.
Хай вас Бог всіх благословить, а Господь буде з вами. Як ви будете пильні, будете уважні, завжди будете мати потребу в Бозі, щоб у вас не було такого моменту, коли ви вже досягнули стелі, потолка по-російськи, і далі вже нема куди підніматися, вже ви все пізнали, все зрозуміли. Тоді Господь змусить вас заземлити. А це болючий процес. Не допустіть цього. Завжди потребуємо, завжди ревнуємо, завжди шукаємо і пам'ятаємо. Всім нам дано знання, частково. Але нас всіх любить Господь.
Амінь.
Божої вам благодаті, я хочу за вас помолитися.